Вітаю всіх. Я не привик так виступати так, <laughs> на таких кафедрах. <laughs> Дуже, дуже. Я люблю краще співати, в хорі співав ще в церкві в основному, а от іменно проповідувати або щось розказувати, то дуже тяжко для мене, так воно волнительно. Але я постараюся <laughs> розказати те, що я переживав іменно в даній, як би сказати, ситуації цій воєнній. Да, було, звісно, дуже лячно, коли ми сюди приїхали, нікого не знаємо, нічого, і там ніч там перша була така переживаюча. Благо, що моя сестра перед цим зупинилася тут, в цьому прихистку, і вони теж поїхали за кордон, і нам порадили, каже, приїжджайте сюди, ми тут ще. І, коротше, виходить, ми приїхали до них якби доповненням. Вони уїхали, ми залишились. Потім я своїх відправив з зятем своїм Костю, і він якби мою дочку, і маму ми міг разом з дітьми общими відправили, і вони уїхали, а я залишився. Думаю, кажу, брати, треба поміч? Кажу, да, треба поміч. Тут якраз ось брат Роман. Я дуже вдячний цьому брату Роману, тому що він, як би сказати, він мені показав свою таку, така в нього є дуже доброта душевна. Він такий добрий чоловік, він, <laughs> це просто не пересказати, він дуже терпелячий, чого не, не рівня мені, бо я буває другий раз як вспилю, то <laughs> хоч ховайся кудись. Але Бог мене поставив сюди на це служіння, ви знаєте, я дуже почав вміти якби терпіти людей. Я почав вміти як спілкуватися з ними. Кажуть, добрий собеседник – це той, хто вміє слухати. <laughs> Це я навчився слухати. Це саме головне. І коли підходили люди з своїми проблемами, дуже якби, що сказати, чим утішити? Як, як я навіть просто сам, переживаючи ці всі моменти їхні, якось так аж близько підходив. І коли одна жінка прийшла з дитинкою, а дитинка температурила вже пару днів, тридцять вісім і вісім, горить. Вона, я їй нурофен несу, <laughs> кажу, як би це їй сказати, щоб помолитися? А вона, спасибо за нурофен, а ми помоліться, каже, сама до мене. Так, я таких ж так не ожидав, думаю, клас. Ну, то говорю, давайте будемо молитися. А утром їй треба вже їхати за кордон, уже все, машина готова, списки записані, все, вони вже уїжджають. І просто, що це таке для мене, якби, і ми з нею так помолились, плачучи, звісно, все, лягли, утром <laughs> просипаюсь, як ото цар Давид до, до, до рва, чи Бог твій допоміг тобі? Я ж, в принципі, я так, чесно сказати, такого сильного, такого духовного життя ніколи в житті якби не вів. Ну, так, сім'я, діти, як обично, собрання, да, наставлення, все, ну, як, як, як всі християни, можна сказати. Але духовна близькість була в мене якби особисті стосунки. Я ніколи ці стосунки нікому так не розказував. Вони особисто переживав, молився, все як. І тут і молитва ця, і думаю, як, що результат цієї молитви?
І слава Богу, тридцять шість і шість, <laughs> вона плаче. Плаче, і я кажу, ну, бачите, кажу, не забудьте подякувати, кажу, як приїдете на місце, говорю, подякуйте Богу, тому що, говорю, ви ж бачите, що нуро-, це не нурофен. <laughs> І такий от приклад мене дуже якби підбадьорив, і я сказав, да, Господі, твоя рука тут зі мною, і я буду трудитися, і прикладав максимум зусилля. І слава Богу за цю команду, яка підтримує, за ті, і дуже-дуже я вдячний всім, хто окруження, я попав в багато нових людей, з багатьма познайомився і так дуже <laughs> переживаю ще це. <laughs> Дякую. І Богу, і вам.
Бог дійсно забрав, зібрав дуже потужну команду різних людей, які поєднуються в одну команду, і воно якби дивиться зі сторони, як воно виглядає органічно. Кожен друг друга доповнює. Я б міг, міг, хотів би сказати не, ну, про другу сторону служіння, якби коли я почав до, при, ну, доєднався до прихистку, щоб допомагати братам і щоб з ними бути в команді, з'явилася можливість у церкві придбати бус. Для чого? Для того, щоб возити продукти туди, де люди потребують. І ми почали молитися, Бог надав таку можливість, і це дяка йому, що з'явився бус «Спринтер». За, за допомогою нього мені запропонували возити в Київ, Київську область, ну, будь-куди, де люди потребують в продуктах, в медикаментах, військовим, будь-куди. Ну, і кажу, я готовий, давайте, я готовий поїхати. І ви знаєте, одна справа, коли ти слуш, чуєш до війни слово «дякую», і воно якось таке затерте, воно якесь таке, як, ну, от треба, треба сказати, це, це потрібно сказати. А коли ти приїжджаєш до людей і привозиш, возиш продукти, коли ти привозиш дітям смаколики, які вони вже не бачили декілька тижнів, і вони радіють від того. Коли ти бачиш тата, який радіє від того, що він може сьогодні накормити родину. Коли ти бачиш військових, які тобі дякують. Я пам'ятаю, така історія була цікава. Ми поїхали на Харків, ми двоє, дво, считай, сутки були в дорозі і не встигали. Тобто, ну, почти навіть більше, напевно, двоє суток ми були в дорозі, ми фізично не встигали, і на півгодини запізнилися до Харкова, і почалась комендантська година. І ми розуміємо, нам кажуть, ну, всі блокпости пропустили, остався один, ось уже Харків. І ми вже там будемо ночувати. Але хлопці кажуть, ні, ми не можемо вам пустити. І ми такі розвертаємося, йдемо до машини, вони там нам вдогонку кажуть, хлопці, вас можуть тільки, е, типа, супроводити тільки дві структури, це можуть бути військові чи поліція. Ну і мій напарник Костя, це зять Олега, бере телефон і дзвонить, дзвонить в поліцію сто два. Вони кажуть, почекайте, зараз приїде е, наряд. Ну ми чекаємо, під'їжджають хлопці, розповідаємо, така історія. А вони кажуть, Покажіть ваші документи. Ми показуємо вантаж, все як положено, веземо продукти для лежачих людей, щоб їх забезпечити. Вони кажуть, ага, все зрозуміло, сідайте, поїхали, каже. І вони нас супроводили до самого місця е, ночівлі. Ну, ми їм кажемо, дякуємо. Вони кажуть, ну, дякуємо вам за те, що ви привезли продукти і можете допомагати людям. Ну, ми кажемо, дякуйте не нам, а дякуйте Богу. Тому я думаю, що в цей момент краще подякувати йому.
Так, зараз можете подивитись PowerPoint. Попередній слайд — це була команда людей, які трудились. Ми почали двадцять восьмого лютого, це перші люди, які заселились в прихистку на Котляревського. Це по скромним підрахункам, ми підрахували, два прихистки у нас було. сьомого березня ми відкрили ще один прихисток, і за цей час близько три тисячі вісімсот людей пройшло через прихистки. двісті тридцять вісім днів, одинадцять областей, сто п'ятдесят два міста і, і села. Тобто це ті, що реєстрували, що ми записували їх. Ну, от можете подивитись декілька от фотографій, які показують, як, як воно відбувалося, люди, які проходили. Діти, були багатодітні сім'ї. Ми почали в якийсь період там же в приміщенні збиратись для таких недільних служінь, група вивчення Біблії. Теж ми, бачите, це вже поїздка в інші міста. І це все можливо тільки дійсно завдяки йому, тому що ми не планували цього. Коли почалась війна, як і більшості людей, ми були дезорієнтовані, ми не знали, що робити. Був певний такий, як і боязнь, і страх, і багато людей їдуть, метушня, ми не розуміємо, що до кінця відбувається. Але Бог посилає певних людей в певне місце, збирає разом, які до того навіть не були знайомі між собою, і починає щось через цих людей робити. Це дійсно його заслуга, це йому велика подяка. Але я хочу подякувати особисто від себе братам, які трудились, які зараз є тут, і тих, яких немає. Це і Олег, і Юрій, Костянтин, брат, який зараз в Німеччині, він вже до сім'ї поїхав, його немає. Микола, брат Василь, який повернувся зараз на Запоріжжя. Цікаво, він допомагав тут весь цей час, а коли почалась така пікова ситуація в Україні, він повернувся знову на Запоріжжя, але я і за нього дякую, і за кожного, хто в той чи інший спосіб долучався. Я знаю, що багато людей молились, та? Тобто ви не були там присутні, але ви молились за нас, ви молились за цих людей, ви практично допомагали чим могли, хто міг прийти, хто міг щось допомогти, попрати речі, інші речі зробити. І це теж ваш вклад, і думаю, що Бог це бачить. Я дякую вам і дякую Богу за таку можливість.